Все, що потрібно знати перед початком розсадного сезону. Перше. Ґрунтосуміш має бути пухка, повітропроникна, вологоємна, з нейтральною реакцією та необхідною кількістю поживних речовин. На початковому етапі, якщо далі будемо пікірувати, дуже зручно готовий спеціалізований субстрат для розсади брати. Якщо не плануємо пікірувати, то ґрунтосуміш більш родючу з біогумусом бажано обирати. Якщо самостійно готувати, беремо 30-40% дернової землі, додаємо 35-50% торфу та 10-20% розпушувачів. Самостійно приготовлену ґрунтосуміш не забуваємо дезінфікувати. Друге, температура оптимальна для проростання більшості культур 23-25 градусів. Далі понижуємо. В результаті пониження розсада буде сильніша, витриваліша, загартованіша. Третє – освітленість. Для повноцінного розвитку та росту сіянцям потрібно 12-14 годин інтенсивного освітлення. При низькій освітленості процеси фотосинтезу уповільнюються, розсада витягується і росте слабкою. Четверте, полив. Ґрунт з розсадою не має пересихати і не можна допускати застою води. Золоте правило – поливаємо часто і потроху. П'яте, підживлення. Перший раз підгодовують розсаду органічним добривом після появи четвертого листа. Далі бажано чередувати кореневе та позакореневе підживлення.